Всім привіт! У нас понеділок і у нас е, на цей тиждень нова акція. Е, Якщо робите замовлення на п'ять балів, тоді можете взяти один продукт з каталогу зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Будь-який продукт. Е, Значить, я вибрала з каталогу ось такий гель-пілінг для обличчя. Він має п'ять і три бали. двісті тридцять дев'ять гривень по каталогу. Натискаю «Оформити замовлення». І вже у мене зі знижкою він буде сто сімдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. І далі мені вже відразу відкривається ця акція. По даній акції доступно один подарунок зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Це може бути будь-який продукт. Наприклад, ось шампунь для жирного волосся замість двісті вісімдесят дев'ять гривень буде сто сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Ввожу тут в пошуку коктейль. І ось наші коктейлі. І тут ціна також зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Замість дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень буде лише тисяча двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Дуже класна акція. Можна будь-який продукт, навіть найдорожчий з каталогу, взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків.